Сьогодні готуємо легендарний торт "П'яна вишня". Покажу всі нюанси, щоб він вийшов у вас так само ідеально. Починаємо з вишні. Я беру свіжоморожену вишню, заливаю алкоголем, перемішую і залишаю мінімум на ніч в холодильнику. Тепер готуємо бісквіт. Відділяємо жовтки від білків. У жовтки додаємо цукор і збиваємо до світлої густої кремової маси. Білки також збиваємо окремо з цукром до стійких піків. Додаємо частину білків до жовтків, акуратно перемішуємо, всипаємо борошно, какао та розпушувач. І знову перемішуємо дуже делікатно, щоб тісто залишалося повітряним. У кінці вводимо решту білків і робимо фінальне перемішування. Переливаємо тісто у форму, випікаємо до готовності. Шпажка має виходити сухою. Я завжди залишаю корж охолонути повністю і ставлю його в холодильник. Так із ним легше працювати. Наступного дня проціджуємо вишню, сироп не виливаємо, він стане нашою пропиткою. Бісквіт зрізаємо зверху, забираємо серединку і формуємо всередині чашу. Окремо робимо крем. М'яке вершкове масло збиваємо до пухкості. Додаємо згущене молоко і збиваємо ще раз до однорідної гладкої маси. Я зробила крему трішки більше, ніж у рецепті, бо хотіла залишити трохи окремо для декору. Далі додаємо замариновану вишню та частину крихт із бісквіта. Перемішуємо, і в цей момент крем набуває того самого смаку п'яної вишні. Тепер добре просочуємо наш бісквіт сиропом. Не шкодуйте, цей торт любить, коли він соковитий. Начиняємо нашу чашу кремом щільно, без пропусків, і накриваємо верхівкою, злегка притискаємо. Тепер глазурь. Я взяла вершки та чорний шоколад, розтопила на маленькому вогні, додала трохи м'якого масла, перемішала і поставила в холодильник, щоб воно трохи загусло. Покриваю торт глазур'ю, борти промазую щіточкою. Прикрашаю крихтою і кремом зверху, додаю трошки натертого чорного шоколаду. Цей торт я спекла в честь моїх 90 тисяч підписників, і я хочу вам сказати, я неймовірно вдячна за кожне ваше слово, за ваші реакції, за ваші повідомлення, за те, що ви дивитесь, що ви готуєте мої рецепти, що довіряєте мені свою кухню, свої сім'ї, свої вечері. Це не просто цифра, це 90 тисяч людей, які підтримали мене, які стали частиною моєї історії. Кожен з вас важливий, і кожна з вас причина, чому я продовжую робити те, що люблю. Я загадала бажання на 100 тисяч, і чесно, я відчуваю, що ми дуже близько. Дякую вам за любов, за тепло, яке ви мені віддаєте щодня.